Чому часом буває так важко впоратись зі стресом чи негативними емоціями? Ви просто не даєте собі можливості перезавантажитись. Замість цього ви поспішаєте, зайняті справами, а негативний стан існує неначе в паралельній реальності. Що робити? Лише одна хвилина правильного дихання дасть вам бажаний спокій. Перше. Почніть спостерігати за своїм диханням. Не контролюйте його, лише спостерігайте. Зробіть таких декілька вдихів та видихів. Наступним кроком подовжте свій видих та зробіть його через напіввідкритий рот. Уявіть, що ви неначе розтоплюєте замерзше скло. Ось так. Продовжте таке дихання протягом хвилини, і ви побачите, наскільки позитивно зміниться ваш стан. Бережіть себе.